Всім привіт! Сьогодні будемо знову зважувати перепілок. Трошки я завтикав, їм вже не тридцять днів, а тридцять другий день сьогодні. Ну, трошки я щось забувся і не зважив. Ну, підросли непогано. Зараз не знаю, скільки там помістяться, відеречко штучки три. Зважимо, ну, приблизно, щоб зрозуміти, яка в них вага там. Супер точно всіх вираховувати не буду. Е, так, що по перепілкам? Ну, горить в них тут зараз я включив яскраве світло, вони будуть трошки шуміти. Е, вже вони там петухи кричать доволі активно. Е, мабуть, вже буду переводити їх на нормоване годування, сорок грам на голову десь так. Щоб вони не жиріли, вже готувалися. Ну і приберу, тут в мене закриті для яєць виходи, щоб вони не вилазили, вже вони величенькі, приберу, щоб коли піде перше яйце, побачити це. І потім вже відсортувати петухів від куриць. Ну і подивимося, коли буде, зніму відео, коли буде перше яйце там викатиться у них. Ну, зараз будемо важити по вагі, скільки вони важать. Самому цікаво. Ну, трошки завтикав, не тридцять днів, тридцять другий день. Так, що ще хотів сказати. Десь кілограмів три, за місяць вони десь тридцять кілограм корму з'їли. Десь так. Можливо, навіть трошки більше. Там було десять стартового для бройлера і все інше. О, навіть не тридцять, виходить, тридцять п'ять кілограм вони з'їли, бо ще двадцять п'ять кілограм мішок вони з'їли гровера, і це я вже другий мішок двадцять п'ять кілограм гровера відкрив, і тут вони вже скільки з нього з'їли, не знаю скільки. Ну, тридцять п'ять кілограм точно з'їли за місяць. Тобто, е, також воно цікаво, як це правильно сказати, подивитися, яка у них конверсія корму, бо це важливо ж також, правильно. Хоча це корм не для перепілок, да? Так. Кидаю три штучки. Зараз закриваю клітку, закрию. Так, щоб вони не вилізли не тут, не там. Трошки поспішаю. Так, зараз вмикаю вагу.
Так, три перепілочки, три перепілочки. Зараз показую. Так. дев'ятсот сімдесят вісім грам. Ось видно, їх тут три штучки. Так. Зараз їх випускаю. Чуєте, як уже петухи кричать. Ну, вони, звісно, шабутні, ребята. Ну нічого. Я зранку годував, вони вже майже все з'їли тут. Майже нічого не залишилось. Так. дев'ятсот сімдесят вісім грам і сто тридцять грам це відеречко. Ну, я важу в одному і тому самому відеречку. Ось видно. сто тридцять грам. Це виходить. Е, так, дев'ятсот сімдесят вісім мінус сто тридцять, це десь виходить е, вісімсот п'ятдесят грам. вісімсот п'ятдесят грам розділити на три. Це приблизно триста і там, ну, виходить десь е, двісті вісімдесят грам. Плюс-мінус. Е, ну, що я скажу, є і більші, і менші. От я в руки брав. Е, ну, там петухи є і поменші, є і курочки там і побільші. Ну, двісті вісімдесят грам в місяць. В принципі, нормально. Ну, бо вони ростуть непогано, гарно. Зараз покажу їх візуально. Е, в принципі, я задоволений тим, що я бачу. Я думав, буде трошки навіть гірше, можливо, двісті п'ятдесят грам. Так. Ну, ось вони. І тут, і тут, в принципі, тридцять два дня. Вага непогана. Ну, тобто, буду переводити вже на дозоване, по десь по грам по сорок на голову давати.
Щоб не зажиріли ніде нічого, бо це ж буде маточне поголів'я, щоб гарно працювали. Ну, ви самі розумієте, хто тримає птицю. Тут головне, щоб воно було гарне поголів'я, гарна в нього була генетика, поменше змішування крові було, щоб вони давали гарне, чудове потомство, щоб ми могли взяти яйця на інкубацію собі, коли нам потрібно. Ну і також, якщо буде потрібно комусь продати, то їх продати, реалізувати гарні якісні яйця. Так. Тут ще був невеличкий відхід, декілька штук. Зараз, здається, п'ятдесят дев'ять їх залишилось. Ну, без відходу нікуди. Так, ну тут стоїть же інкубатор з яйцями, що я показував. Інкубується куряче яйце. Ну, що ще по перепілкам сказати? Ну, сказати сильно тут нічого. П'ють, їдять. Подивимося на кінцевий результат, коли занесуться. І саме цікаве буде, коли вони вже рознесуться, їм там буде місяця два-два з половиною. Подивимось, коли ми їх відсортуємо, створимо маточне стадо. Яке буде маточне стадо, і я закладу яйця, як вони вже нормально рознесуться, нормальний розмір яйця буде, і, і який буде оплод, який вихід, і, і які будуть пташенята. Ось це я вважаю саме цікаве. Ну, більше сказати нічого, не знаю, чи зважувати є резон їх ще, чи немає. Можливо, коли буде перше яйце, тоді ще зважу. Ну, щоб розуміти, яка в них буде приблизна вага. Непогано. Ростуть непогано. Тим паче, що ростуть вони не на спеціалізованому кормі для перепілок, а на бройлерному кормі. Ну все, всім пока. Ви пишіть свої думки. Нормальні перепілки чи ні. Я вважаю, що непогані. Будемо далі займатися і дивитися, як воно з них що вийде. Всім пока.